Вітаю! Час невблаганно біжить вперед. Година за годиною, день за днем, тиждень за тижнем. Змінюємося ми і змінюються наші вихованці, змінюються їхні потреби та вимоги. З-поміж інших і вимоги до освітніх послуг. Вони не хочуть просто слухати, вони хочуть бути активними учасниками освітнього процесу. І подобається нам це чи ні, диктує все-таки юнь. Враховуючи вище сказане, продовжую серію своїх коротких відео про нестандартні уроки. Ще раз наголошую, що розповідаю на конкретних прикладах своїх уроків математики, але ідеї можна адаптувати і до інших дисциплін. Сьогодні ми побуваємо на уроці геометрії у 7 класі «Трикутники, ознаки рівності трикутників». Для початку готуємо класну кімнату. На дверях кабінету із сторони коридору табличка «Бюро знахідок». У класі в кутку альпійські гірки із дерев'яних різнокольорових трикутників, розмальованих веселими смайликами. На поличках або на підвіконня проекти учнів та учениць, що стосуються трикутників. Наприклад, трикутник в українському орнаменті, трикутник в музиці, трикутник в архітектурі. Початок уроку присвячений добру та добрим справам. А чому? Ви здогадаєтесь по загальній ідеї уроку. А ідея уроку виникла з того, що в кожному освітньому закладі кожного дня хтось щось губить. А ще надихнув старий мультфільм «Бюро знахідок». Навіть презентація до уроку виконана на кадрах із згаданого мультфільму. Отже, класна кімната, у якій проходитиме урок, це бюро знахідок. Урок розпочався, аж раптом робочий ритм перериває телефонний дзвінок. І в телефоні крізь сльози чути наступне. Вибачте, у мене пропало, я забув, як називається, але точно знаю, що це пов'язано з досі нерозгаданими катастрофами в Атлантичному океані.
Іменем французького вченого Паскаля. Це одна із неможливих фігур, відкритих шведським художником Оскаром Реутеровардом. Допоможіть, благаю! Тільки завершилась телефонна розмова, як до класу заходить школяр і приносить свої знахідки. Географічний атлас, зображення трикутника Паскаля, зображення трикутника Пенроуза і каже, що йшов по вулиці, на якій розташована школа, і все це знайшов. І лишає згортки в класі. Актуалізація опорних знань проходить з використанням вправи «Віднови речення». На екрані подані речення з пропусками, і їх потрібно відновити. Це ключові поняття теми. Наступна вправа «Наведи порядок». На дошці розкидані малюнки і уривки формулювань означень теорем. Потрібно скласти правильні відповідності. Проаналізувавши всі завдання та весь початок уроку, учні та учениці пробують самостійно сформулювати тему уроку. Далі основна частина уроку. Учитель серед згортків обирає один із задачею, і учні розв'язують її. Далі серед речей, які знаходяться в бюро, є скринька мудрості. Здобувачі освіти вирішили разом з учителем зазирнути туди. І там знаходять загадкові історії про Бермудський трикутник. Це розповідь учня чи учениці, які готували випереджуюче завдання. Далі знову згорток, а потім знову скринька мудрості. І випереджувальне завдання про трикутник Пенроуза. Потім іде хвилинка релаксації, яка теж присвячена трикутникам. Діти малюють в повітрі різні трикутники, спочатку правою, а потім лівою руками, носиком, головою, тулубом.
Наступний крок: учні та учениці вирішили зазирнути до лабораторії бюро знахідок. Це завдання з елементами STEM. Завдання цього типу дуже подобаються здобувачам освіти, саме вони спонукають дітей думати, мислити, діяти. У дітей на партах є різні за видом паперові трикутники, гострокутні, прямокутні, тупокутні. І завдання було наступним – зігнути трикутник так, щоб була проведена висота з вершини найбільшого кута. До речі, не так просто це було зробити. Далі знову згорток з задачею, а потім знову скринька мудрості. На цей раз випереджувальне завдання присвячене трикутнику Паскаля. На кінець уроку учитель задає питання. То чи здогадалися ви, що ж загубив хлопчик, який нам телефонував на початку уроку? Так, звісно, він загубив трикутники. На кінець уроку учитель повідомляє учням, що ті успішно пройшли усі випробування і вони отримують посвідчення працівників бюро знахідок. Домашнє завдання було на вибір учня. Пам'ятайте, дитина завжди повинна мати вибір. Підведемо підсумки. Знову, як бачимо, весь урок, освітнє середовище пронизані однією ідеєю. Ми – працівники бюро знахідок. І водночас ми на уроці геометрії. Підводимо підсумки вивчення теми «Трикутники, ознаки рівності трикутників». Чи цікаво дітям? Так. Ми водночас і на математиці, тій суворій цариці наук, а водночас ми пошуковці, ми ведемо розслідування. Так ми розширюємо кругозір учнів, підвищуємо мотивацію до вивчення математики, знижуємо рівень стресу на уроці. Адаптовуйте ці ідеї до своїх предметів. І я переконана, у вас вийде ще краще, ще цікавіше. Де шукати нові ідеї до уроків? У житті, у книгах, у фільмах, у іграх, на вулиці.
Пам'ятайте, ви маєте жити повноцінним, насиченим, цікавим життям, але водночас бути цікавим і сучасним педагогом. А це вміло можна поєднати, якщо любити себе і любити душею справу, яку робиш. Пам'ятайте, вчителі важливі.